Щоразу зняти щось сенсаційне, нове не завжди виходить. Тому отака робота, яка часто на кожному майже об'єкті може зустрітися, треба зняти плінтус. Буду працювати зі стінами, я буду їх штукатурити. Вони зараз от в такому стані. Вапно на стіні, але шар вапна мінімальний. Якщо рукою провести, ми там побачимо тверді такі частини, що вже здирати нема сенсу. Тому я підготовлюю низ стіни, здіймаю спочатку плінтус, зрізаю гвоздики, які залишилися, ну і буду працювати вже, покажу, як я буду штукатурити на вапно. Чи буде воно триматися. Саморізи 35 по дереву із шайбами. Щоб хорошо розтягнути її, проходжу середину зверху донизу, а потім в боки рухаюсь. І так кожну полосу. Між полосами роблю перехльост сантиметрів 5-10. Далі маяки. Відстань між маяками приблизно 120 см, не більше, тому що буду стягувати правилом 150 см. Під маяки в трьох місцях накручені саморізи по лазеру, так що коли я прикладаю правило, йде опора на ці саморізи. Верх, середина і низ. Так що я два рази прикладаю правило на кожному маяку. Намазую не сплошну, а ляпухами, тому що коли я буду штукатурити, щоб той розчин вже ліг як моноліт. І під маяком також. По-перше, загрунтував, потім набив сітку, накрутив саморізами, а потім обмазав плиточним клеєм. Ось воно вже висохше, плиточний клей. А вже далі буду штукатурити. Я бачив спеціалістів, що штукатурять лопатою 3 хвилини 15 квадратних метрів. Ну, в реальності так не може бути, тому що є труби, є вікна, є підлога, яку не можна пошкодити, тому просто величеньким ковшиком накидуємо. Дехто швидше це робить. У мене десь до 5 метрів в день виходить, коли сам замішую, сам подаю.
І 2 тижні я штукатурив цю кімнату. 48 квадратів по стінах, плюс откоси, плюс ніша коло грубки, коло батарей також треба було зробити ніші. І вже на цю поверхню можна шпаклювати також з використанням сітки.